І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Грант на Leopard. Карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас такий справжній Leopard п'ятого рівня, товстопарт його ще називають. Так, виглядає він чудово, до речі. <laughs> Ну, швидкість, ну, швидкість для ЛТшки ще те задоволення, але в нього є нахлопушувальна гарматка, дивіться, <laughs> що витворяє. Вибив майже все ХП. З ЛК Евенбіс. Зайняли position, ну, бачите, наш герой не поїхав туди в сам монастир. Чому? Тому що не вистачає швидкості все ж таки. Але маневреності вистачає. Е, в нас, в принципі, тут, наскільки я пам'ятаю, і бронювання, в принципі, під такими кутами, що десь лобом можна і танканути. Ну і саме головне — це гармата. Це на таких рівнях пограти по фану. От зайняв імбо position. До речі, я <laughs> е, завжди, ну як хочу пограти на ЛТшці, хочу попасти на, ну, або на ЛТшці, або на якомусь швидкому танчику, хочу попа-, потрапити саме на монастир, щоб зайняти оцю position. Колись, я пам'ятаю чудову та цікаву історію, навіть розповім, що, е, зайняв цю імбо position наш суперник, і він перехлопушив майже всю команду. Ніхто не міг його звідти вибити, ну це просто якийсь жах був. <laughs> Ну і бачимо по гарматі. У нас е, якого плану магазинного типу гармата, так, невеликого калібру, але бачимо, що і вихлопушує непогано. Вже, ну це на п'ятому рівні вже вихлопушив, вже тисячу майже вихлопушив. Чудово, супер чудово. Вже і танканув, те, що я казав про танкування, він лобом може танкувати. Десь можна навіть зайняти імбо-позішн, ну, хоча швидкість невелика, імбо-позішн, ось таку, як зараз зайняв, і просто нервувати суперників, суперники не знають, що з цим зробити. Паче на таких рівнях. Тут багато швидкісних танків, хоча в цьому бою не багато швидкісних танків. Так, дивіться, що у нас робиться в цьому бою. Я й не помітив. Скільки у нас П Т? Сім? Сім П Т в цьому бою. Нічого собі. Це якийсь день П Т тоді був, напевно, як прокачували. Прокачували якісь гілки, напевно. Що в нас робиться далі по бою? По бою у нас, в принципі, все чудово. Хоча один-один по бою, е, по правому фланзі, по воді, на, у нас величезна армадіще просто лізе на рест суперників. Тут підсвічений у них, у них всі, хто у них на базі стояв. І це теж плюс, ми можемо спокійно постріляти. От так треба грати. Виїхав, постріляв, виїхав, постріляв. Бачили, до речі, ми на цьому Leopard крутезний бій на Старій Гавані, так? Він просто їхав і всіх винищив. Ну там братіші пострілювали, так, уже шотні були, він їхав і всіх, і всіх добивав. Це було крутезно, я тоді теж задоволення, до речі, <laughs> отримав, як подивився такий бій. І треба, треба тепер нам вибити центр. От у мене така от думка, що якби центр зараз вибити, в принципі, все б чудово, бо там Є Л К Л Н Б той ще недохлопушений залишився, і він підсвічує наш респ. Це помітив, це зрозуміло, Су сто наша поїде зараз за Т два вихлопушить. Якщо що, ми допоможемо. Ще залишилось тут Вольверейна добити. І вже тисяча шістсот. Це на п'ятому рівні, друзі. тисяча шістсот шістдесят чотири вже настріляно. Шкода від одної кульки в нас, ну я не знаю, скільки він викидає кульок за один залп. <laughs> Шкода від однієї кульки тридцять одиниць. <laughs> Чудово. А скільки пробиття на ББХ, до речі? дев'яносто п'ять. На п'ятому рівні, в принципі, так непогано. Бачимо, є ще багато заряджених підкаліберів, ну це вже якщо проти більших рівнів грати. Тут однорівневий бій, то ми покажемо всю силу. Весь кайф цього танчика. Поїхав АТ, поїде, зараз вихлопушить. Ах, а там ще під'їхав П З по центру став. Ну він там нам небезпечний. Зараз в оточенні, в принципі, суперники на своїй базі. Від однієї позиції тут можна відіграти. І бачимо, що контролять, контролять цю позицію, ніхто не може вибити її. Хоча і ХП дуже мало залишилось. Тут так на тонко тепер треба зіграти обережно. дев'ять сім по бою. Це чудово. Вихлопушили там. Бачите, Сушка і А Т два все ж таки виїхали, зібралися і вихлопушили суперника. Ще одна артилерія там залишилась. Підсвітився Т шістдесят сім. Це небезпечний суперник, його треба вихлопушувати, але він дуже м'який, ми його без проблем повинні пробивати. триста у нас натанковано, я не помітив ще від кого танканув. І бачимо, що стріляє Вольверейн, стріляв бронебійними підкаліберами поліпшеними, до речі. <laughs> Отже, або має багато срібла, або просто він думав, що я от зараз заряджу під поліпшені снаряди і всіх перехлопушу. Ну і так склалося, як згадалося, та й він зрозумів, що так багато П Т, треба було все-таки розділитися, не стояти всім на базі, правда? Ну, дуже багато П Т. І залишається один лише е- артилерист суперників. Ну, наш герой вже до нього не встигне, це точно. Два вороги знищено, дві тисячі триста п'ятдесят настріляно, триста натанковано. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. А всім дякую, до зустрічі.